Місяць з неба зійшов, починався день. Ми скликали думки для нових пісень. Ми шукали слова серед інших слів, щоб відчути любов, кожен них зумів. Кожен них зумів. Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, даруєм вам лишень, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Хочем вам побажати радості й добра, щоб до кожного доля щедрою була. Ми збирали по квітці скромний свій букет, у пісні вклали душу в кожен їх куплет. Кожен їх куплет, букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, даруєм вам лишень, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Най, на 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 на, най, на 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 на, най, на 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 на, най, на най, най, на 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 на, най, на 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 на, най, на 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 на, най, на най, най, на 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 на, най, на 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 на, най, на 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 на, най, на най, най, на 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 на, най, на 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 на, най, на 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 на, най, на най. Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, даруєм вам лишень, щоб він ніколи не зів'яв.
Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Букет моїх пісень, яких любові квіти ранні, даруєм вам лишень, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став.
Молитва за рідну мову. Боже, Отче милостивий, Ти нам дав цю мову красну, серед мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну.
Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою вивчала тебе, Боже, прославляти.
Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом.
Хоч би і хто напастував нас, хоч би хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити.
Поможи, небес, Владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждати пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Ну що б здавалося слова, слова та й голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Мова — подих предків і сила нащадків.
Мова єднає, мова захищає.
Мова — ніжність і краса нашого народу.
Рідна мова — гідність народу.
Українська лунає, ворог втікає.
Плекай мову, зміцнюй Україну.
Мова — це ДНК нації.
Рідна мова живе в нашому серці.
Рідна мова — джерело сили і любові до батьківщини.
Українська мова як пісня, що не змовкає навіть серед грому.
Мова — це скарб, який треба берегти.
Мова єднає, сила тримає.
Слово — наш фронт, мова — наша перемога.
Бути українцем звучить гордо.
Розмовляй українською — це вибір любові.
Рідна мова — душа України.
Говорити українською — це круто! Краю солов'їний, материнська пісня, зорі калинові, запашні жита, Буковинська ватра, Порічка подільська, це моя країна, це моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене дитинство Черемоша течія. Щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя. Серцю наймиліші полонини, гори, роси світанкові, сині небеса, київські каштани на Поліссі зорі, то моя країна, то моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене дитинство Черемоша течія. Щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя. Хай степи безкраї перейдуть в Карпати, зігріває душу неземна краса. Тут мені судилось вірити й кохати, тут моя країна, тут моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я.
Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство Черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство Черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя.